До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Запрошую до перегляду випуску новин. Традиційно закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Циркова вистава у Бродівському народному домі. Божественна літургія у храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі. Футбол у Суходолах. Про ці та інші новини далі у випуску. У храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі традиційно провели божественну літургію. Докладніше у сюжеті.
У велике християнське свято Різдво Пресвятої Богородиці, або ж, як у народі кажуть, народження Божої Матері, у церковному календарі це свято є першим великим святом на початку церковного року, бо все почалось з Різдва Марії, яка стала матір'ю усіх християн.
Згідно різних доступних джерел, Пречиста Діва Марія народилася між двадцятим і шістнадцятим роками до народження Ісуса Христа. Її місце народження з третього століття до сьогодні вшановують паломники підземеллі Базиліки Святої Анни у Єрусалимі.
У своєму житті ми часто чогось прагнемо, плануємо, очікуємо, але не завжди нам це все дається. Ми часто відчуваємо власні обмеження, свою безпорадність у духовному та світському житті. Тому в це свято Пречесна Діва Марія каже нам: ви маєте надію, не розчаровуйтесь, не опускайте рук, коли щось не вдається. Якщо хочете щось досягнути, зокрема у духовному житті, то намагайтесь бути насамперед вільним від гріха, який приносить смерть, та сповнюйтесь даром Святого Духа, який є життя подателем.
Коли розпочинаєш якусь справу, то йди до сповіді найперше. Шукай Божої сили, яка би виявилася в тобі і розв'язала безплідність твоєї природи. Тоді можна буде сказати, що ми працюємо, а Бог плодоносить у нас. Він допомагає нам в осягненні нашої мети.
Через нас поширює простір життя, свободи і надії.
Ісус Христос вказує на поставу віри і послуху Божому Слову, тому потрібно прислухатись до Божого Слова, яке постійно чуємо у Євангелії, на богослужіннях чи коли читаємо вдома приватно. Виконуємо Боже Слово, як це робила Пресвята Богородиця. Своє життя та свої вчинки намагаємося узгоджувати з Божою волею. Різдво Пресвятої Діви Марії показує нам, що Бог вислуховує молитву людини. За прикладом Пресвятої Богородиці прибігаємо до Господа нашого Ісуса Христа. Приступаємо постійно до святої тайни сповіді. Храм Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі продовжує потребувати фінансову допомогу, який через пожежу, яка трапилась навесні, зазнав значних збитків. Реквізити надаємо в описі під відео.
У Євангелії сьогоднішнього свята є дуже такий цікавий епізод. Без перебільшення його можна назвати початком Маріїного культу. Якась жінка з-поміж народу, коли Ісус Христос навчав, підняла свій голос і закликала: «Блаженне, щасливе лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». Сенс цих слів можна повторити короткими словами: «О, яка щаслива є твоя мати!» У відповідь на ці слова жінки Ісус Христос вказує, що є щось більше, є щось важливіше. Він каже, справді, блаженні є ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. В словах Ісуса Христа характерним є перенесення акценту з прославлення факту Божого материнства на те, що є ціннішим, на виконання Божої волі.
Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На місцевому стадіоні у селі Суходоли Бродівської міської територіальної громади змагалися між собою дві сильні команди. З яким рахунком завершилася гра, дивіться далі.
У селі Суходоли на місцевому стадіоні зібралися вболівальники футболу. Цього недільного дня на дев'ятий тур чемпіонату Бродівської міської територіальної громади зібралися Ф К «Суходоли» та «Стир Пониковиця».
забивши у ворота суперника три голи. Дев'ятий тур чемпіонату Бродівської міської територіальної громади завершився із рахунком три два на користь команди із села Пониковиця. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У Бродівському народному домі для діток громади організували цікаву циркову виставу. Докладніше у сюжеті.
У Бродівському народному домі зібралися шанувальники циркового мистецтва. Талановиті учасники приїхали з міста Київ із своєю патріотичною програмою. Переважно усі артисти у свій час навчалися або ж на даний час є студентами Київської естрадно-циркової академії.
А сьогодні в черговий час ми завітали, наш колектив «Вогні Києва» завітав у славне місто, прекрасне місто Броди з цирковою такою патріотичною виставою «Пригоди козаків». І в черговий раз наші артисти, наш колектив дивували і дарували посмішки дітлахи Бродівської громади.
Кожен образ справді зачаровує своїми оригінальними сценічними костюмами. Циркова програма тривала понад годину, під час якої діти мали можливість не лише спостерігати за оригінальними постановками номерів, але й посмакувати солодкою ватою, попкорном, також придбати надувні кульки із кольоровими вогниками всередині. Дівчата та хлопці одягнулися в український одяг як символ українців. Клоунське тріо «Козак-шоу» своїми комедійними сценками підняли настрій усім присутнім, а особливо малечі. Міміка, жести, плавні рухи тіла, сценічні реквізити подарували неймовірні враження дорослим та діткам. Затишна простора зала була цілком заповнена маленькими фанатами цирку та їх батьками. У сценічному обручі спортсменка красиво виконала складні технічні елементи. В таких циркових композиціях важливо подолати страх висоти, вміння вільно та граційно вести себе у складних ситуаціях.
Енергійні молоді артисти зуміли чудово продемонструвати складні елементи. Спостерігається цілковита довіра партнерів та злагоджена покрокова тривала робота над технікою виконання та спеціальним вмінням та навичками. Милі ніжні домашні улюбленці всіх діток, котики, за допомогою доброго тренера показали свої вміння. Вони стрибали через різні перешкоди, які траплялися на їхньому шляху. Котили м'ячика, а найголовніше відчувалося цілковита довіра своєму господарю. Керівник циркового шоу «Вогні Києва» розповів про особливості цього оригінального мистецтва, яке вимагає неабияких зусиль, витривалості та наполегливості, адже у їхньому складі працюють лише найкращі артисти. Понад десяти років «Вогні Києва» із радістю приїжджають до нашого міста та працюють згідно з поставленого плану гастролів Міністерства культури України.
Насамперед, склад програми ми стараємося десь що, щопівроку оновлювати, робити режисерську постановку. У нас є режисерський відділ, який займається цим. А складності бувають, буває як, як і в інших напрямках роботи, інших галузях. Наприклад, ну, залежить від освітлення.
Неймовірні враження подарував присутнім кольоровий патріотичний робот, який попри масштабний розмір та вагу показав ряд трюків.
Дівчата синхронно продемонстрували вміння із обертання спеціальних елементів, які світяться. Оксана Караїм, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Щороку двадцять другого серпня відзначається Всесвітній день фольклору, всесвітнє свято, що вшановує багате полотно традицій, історій, танців і форм мистецтва, які складають фольклор різних культур. Цей день слугує нагадуванням про важливість збереження та вшанування унікальної культурної спадщини, що об'єднує громади. Фольклор – це також спадщина, яка передавалася з вуст в уста, з покоління у покоління і навчала мудрості та цінностям, стала основою культури, мистецтва та моралі у суспільстві. Він надає історичну інформацію про походження групи людей і відіграє життєво важливу роль у формуванні ідентичності та культури спільноти. Люди в усьому світі відзначають культуру і важливість фольклору за допомогою різних засобів, таких як пісні, танці, страви. Міжнародний день фольклору слугує засобом підвищення обізнаності про фольклорні традиції різних країн. Сьогодні щирі вітання звучать усім учасникам фольклорних ансамблів, а також народному аматорському фольклорному ансамблю «Джерело» Будинку культури Пустоївани Козинської сільської ради.
Незважаючи на свій вік, професійні навички, але маючи активну життєву позицію, ви показуєте, що й в такому чудовому віці можна жити та співати на повні груди. Джерело – це співоча душа Козинської громади, його неповторне, сильне і водночас м'яке та душевне виконання народної пісні здатне полонити слухача та подарувати справжню насолоду. А висока майстерність та різноманітний репертуар викликають бажання слухати колектив знову і знову. Щиро дякуємо всьому колективу за ту насолоду, яку ви даруєте своїми голосами. Дякуємо керівникові, який згуртовує та надихає ансамбль на нові вершини. У цей святковий день бажаємо вам міцного здоров'я, довголіття, щоб віра, надія та Божа любов не залишала вас у наш бурхливий час, щоб доброта та злагода зігрівали ваші серця. Зі святом вас! Залозецький музей популяризує історію селища. У рамках робочого візиту до Залозецької селищної ради представники Тернопільської районної державної адміністрації оглянули експозицію краєзнавчого музею, заснованого у дві тисячі двадцятому році з ініціативи місцевих краєзнавців. Музей популяризує історію селища від найдавніших часів. Торік, до прикладу, відкрито археологічну експозицію, що містить, зокрема, скам'янілі рештки молюсків Сарматського моря, кремнієві вироби доби мезоліту, кераміку висоцької культури, натільні хрести дванадцятого-тринадцятого століть, козацькі люльки та срібні монети сімнадцятого століття, інші знахідки з археологічних розкопок на території Залісців. У селі Лобачівка Берестечківської громади жителі, об'єднавшись, зробили добру справу. Долучившись до мистецько-патріотичної благодійної акції «На пісенних крилах боротьби за незалежність України», вони зуміли зібрати кошти у розмірі вісім тисяч гривень. Їх благодійні внески будуть спрямовані на потреби Збройних сил України. З ініціативи і підтримки голови Лопатинської селищної ради Микитина Олега Васильовича та Комітету професійного обміну молоді Rotary International і Шелудко Світлані учні десятих-одинадцятих класів Лопатинського ліцею та шкіл Покровська мали можливість відпочити у літньому таборі, який розташований у рекреаційній відпочинковій зоні з великим озером та пляжами у мальовничій місцевості Лагова-Лобузько у межах інтеграційної спортивно-молодіжної програми, започаткованої польською фундацією. Це був прекрасний відпочинок на чотирнадцять днів, проживання в історичному замку, власний пляж з рятувальником, катамарани, розвиваючі програми для молоді, туристичні поїздки Польщею, Німеччиною, різноманітні зустрічі, добре облаштовані спортивні майданчики, вечірні посиденьки біля багаття, дискотеки. Усі ці незабутні враження надовго запам'ятаються ліцеїстам і дітям Донеччини. Щира подяка усім, хто подбав про оздоровлення дітей і організував такий прекрасний відпочинок. Щира дяка і слава Збройним силам України, які бережуть мир і спокій.
вісімнадцятого серпня, напередодні Дня Незалежності України, за ініціативи працівників Центру культури та національної пам'яті Берестечківської міської ради у селі Смолява пройшли мистецько-патріотичні благодійні акції на пісенних крилах боротьби за незалежність України. Зібрані кошти у розмірі чотири тисячі вісімсот п'ятдесят гривень будуть спрямовані на потреби Збройних сил України. шістнадцятого серпня у Почаївській громаді представники шостого прикордонно-волинського загону в присутності міського голови Василя Бойка вручили державні нагороди родині загиблого героя Решетника Олександра Івановича. Згідно указу президента України Решетника Олександра Івановича, старшого сержанта було нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно та відзнакою президента України за оборону України, за особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, сумлінне та бездоганне служіння українському народові. Мистецько-патріотичну благодійну акцію на пісенних крилах боротьби за незалежність України на підтримку Збройних сил України активно підтримали також жителі села Липа Берестечківської громади. Зібрані спільними зусиллями кошти у розмірі п'ять тисяч гривень найближчим часом будуть спрямовані на потреби наших земляків-захисників Збройних сил України. До проведення мистецько-патріотичної благодійної акції до Дня Незалежності України на пісенних крилах боротьби за незалежність України долучилися жителі села Перемиль Берестечківської громади. Цього дня спільними зусиллями жителі мальовничого села зібрали вісім тисяч вісімсот сорок гривень. Команда з Бродівської громади буде представляти Львівську область на всеукраїнських спортивних іграх. Нещодавно за ініціативи громадської організації «Колос» у місті Пустомити відбулися обласні змагання «Ігри громад». За титул найкращої спортивної громади бродівчани змагалися з десятьма командами територіальних громад Львівщини. Свої вміння спортовці продемонстрували у шести видах – волейбол, шахи, шашки, настільний теніс, гирьовий спорт, дартс. І як результат у загальнокомандному заліку бродівська команда стала переможцем в обласних змаганнях «Ігри громад». Уже в кінці серпня команда від Бродівської громади буде представляти Львівську область на всеукраїнських спортивних змаганнях у місті Берегове. Громадська організація Федерація волейболу Бродівського району висловлює щирі слова вдячності товариству «Шляховик Т» за надану фінансову підтримку та Ірині Мацвейко за кулінарний шедевр. Бажаємо успіху! До мистецько-патріотичної благодійної акції на пісенних крилах боротьби за незалежність України активно долучилися жителі села Зелене Берестечківської громади. Зібрані кошти у розмірі п'ять тисяч сімсот двадцять гривень найближчим часом будуть передані на потреби Збройних сил України. Тільки разом ми непереможні. Все буде Україна. Україна понад усе. Героям слава! Слава Україні!